Вітаємо, друзі! Ви знаходитесь на каналі МЕ Україна. Якщо ще не підписані, будь ласка, підпишіться. Будемо раді новим підписникам. А в нашому асортименті, асортименті нашої продукції наразі дуже популярні подовжувачі магазину для гладкоствольної зброї. Окрім самих подовжувачів, ми виготовляємо такий дуже цікавий хомут, так званий хомут-стяжка для кріплення підствольного магазину. Він надійно фіксує магазин і ствол. Тобто така от зв'язка. Дуже проста конструкція, алюмінієва, дуже надійна і легка. Ось таким чином фіксується, затягується, і ваш подствольний магазин надійно зафіксовано із вашим стволом. Продукція знову в наявності, можна заказувати. Для замовлення можете зайти на наш сайт, зробити замовлення. Якщо є питання стосовно цього товару, будемо раді відповісти на нього у коментарях під цим відео. Дякую за увагу, гарного дня!